Всім привіт! Це відео про бойові збори нашої гільдії. В нього було двадцять два мільйони армії, з більшості яких було Т два, а іменно луки. Т два луки і Т чотири луки. Ось половина його армії це були луки. Ми не знали яку фалангу, щось наш сильдійсь Ліпрікон не захотів потестити. Е, збором селянкою чотирнадцять три три. Дивлюсь, що він не міняє шмот. Так і не поміняв, у нас просто до того було три цілі, які в останній момент міняли шмот. Тут повезло, гравець в офлайні. І нам везе, що фланга стрілків, ми заходимо на мінус чотири ляма. Я вас покажу, це суто Т два пішли луки. До четвертих ми, до Т четвертих ми навіть не добралися. Ну і було доволі боляче. Наступний збор починає зараз палач. Він має гарні стати. Вже б'є суто піхотою. От такий непоганий сетік. Гравець далі спить. Бам. І мінус п'ять з половиною лямів луків від'їжджає. Залишилось ще там один мільйон луків, більшість це Т чотири, Т п'ять, Т два всі пішли. Вирішуємо далі зборити вже кавалерію, щоб той лям луків вже на нього не звертати уваги. Не знаю, чи це було правильне рішення, але палач зборить. І виходить доволі непогано. Три ляма зараз тільки пронесли, але пройшли половину луків і два з половиною лями піхів знесли. Наступний збор вже буде приємніший. Знов кавалерія від палача. Ось такий в нього зараз буде видно сетік. От. На кавалерії в нього посильніше, ніж на піхоту. Вже гравець, що втрачає, втрачає силу, вже більше двохсот мільйонів втратив. Швиденько вступаю на останній збір до Ліпрікона. Закидую луків. Мінус ще п'ять лямів. Вже можна це було в соло добивати, але хлопці вирішили ще дозборити, щоб порівну поділити кіли. Це був вже тут піхоти вся вмерла, залишилась кавалерія і трошечки луків. І ось фінальний збір від Реплікона. У нього дуже непоганий сет на луків. Думаю, там гарні стати зараз. Не показує він його зашвидко. І ось тепер. О. У мене трошечки місце гірший. Ось. По статах він не розкриває, скільки в нього А Т К, але виглядає гарно дуже.
Удар. І вже добили. Я там в соло думав, може, там ще якісь ресурси чи щось залишиться, але тут просто шість тисяч ми втратили, все добили. Гарна ціль. Це було десь ще вночі ми за це нулили, біля першої ночі. Та щасливі пішли спати. Ось таке обнулення. Буду старатися знімати більше контенту. Всім дякую за увагу. Па-па.